Всіх вітаю на каналі. Це урок про PrusaSlicer. Як обіцяв раніше в одному з відео, хочу показати, як налаштовувати друк для, ну, таких більш складних деталей. Це вже не, не спіральна ваза режим, а звичайний режим. Покажу, як от, друкувати, з якими параметрами можна такі детальки. Це досить така складна деталь, тут багато мостів, потрібні якби підпорки. Хоча е, в деяких моментах я б їх і не ставив. Ну, я просто вже її друкував, я знаю, де тут такі моменти. І е, ну, рекомендують друкувати цю деталь взагалі із усіма підпорками в усіх місцях. Тобто отут міст, ось ці два мости, їх також рекомендують друкувати з підпорками для новачків. Ну, це деталі з ДрукАрмії. Але я друкував без, ну, як ви бачите, в мене підпорки ось зелененькі. Тільки в деяких місцях це кастомні підпорки, я їх сам проставляв за допомогою інструмента. Принтер у мене crealityender три V два сопло нуль чотири. Це ось такий принтер, якщо кому цікаво. Ну, він в межах там від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч, плюс-мінус. Можна знайти за тринадцять-чотирнадцять спокійно. <clears throat> У мене він досить таки недавно, року ще немає. Але покажу, як я друкую. Ну, самого друку я не покажу, тому що я надрукував партію і все, більше не друкував. І я не знімав це на відео, на жаль. Але розповім, які є нюанси і е, чому саме такі настройки якби використовую. Отже, ну давайте спустимо шари нижче. Ось тут е, також проставляв я підпорки власноруч. І ще внизу, тут в самий низ. Е, про всякий випадок, ну, можна було і не проставляти. Якщо чесно, я, в принципі, ну, після друку я надрукував цілу партію з такими налаштуваннями, як ви бачите тут, але потім вже думаю, що можна було б спробувати без оцих нижніх підпорок. Але обов'язково потрібні ось ці, ось тут, тому що ці мости по-любому провиснуть. Ну, по крайній мірі, в мене, з тим налаштуванням, яким я задав. Я чув, люди друкують і такі довгі мости, але е, потрібно дуже хороше охолодження і потрібно кастомне охолодження, а не стандартне, яке було м, з принтером. У мене ж воно стандартне. Воно там, я б не сказав, що погане, але все ж таки слабеньке. Тому ці мости трошки провисають. Але ось тут, ось тут, На ось цих моментах. В мене інколи відлітали ці підпорочки, їх треба було трохи довшими робити. Ось ця відлітала дуже часто, ну і ця. Ці от довші, як ви бачите, вони не відлітали, і середні не відлітали. А ось ці відлітали. Але це не впливало, в принципі, на саму деталь. От тут міг трохи вугол провиснути, але це всього один, якби, шар нуль цілих два міліметра, нуль двадцять чотири. Він ні на що в загальному виді, ну, не вплинув. Таке. Отже, що тут по параметрах? Я виставив висоту шару і висоту першого шару нуль двадцять чотири. Хоча висоту першого шару все ж таки краще виставляти нуль два, тому що в мене зазор... Ну, я це ще друкував, коли тільки поставив B L Touch. Якщо хто розуміє, що таке B L Touch, в минулому відео там на вставлених якби, відео видно, це по суті датчик, який знімає своїм щупом висоту поверхні, тобто зазор між соплом і поверхнею столу. Перед початком друку він е, виставляє якби, ці параметри в пам'ять ну, комп'ютера, якби самого принтера, і записує ці координати, що десь там якісь відмінності є, і в процесі друку він це все, ці всі параметри коригує і друкує дуже точно і правильно. Якщо у вас налаштований принтер, все нормально там підтягнуто, ремені і проче, і все інше, <clears throat> то друкує досить точно і якісно. Після того, як я його поставив, в мене були деякі проблеми з налаштуваннями, але після того, як я налаштував ці зазори, то більш проблем не було. Отже, нуль двадцять чотири, два, периметри чотири, це все, також суцільні шари, верхні, нижні п'ять, п'ять, це все параметри із сайту. Заповнення сто відсотків, але крім параметрів швидкості. Швидкість я виставляв сам і, чесно кажучи, можна було б і більше. Зараз я друкую трохи швидше, тут можна було б периметри і зовнішні периметри виставити взагалі вісімдесят і було б нормально. Воно б друкувалося набагато швидше. І якість би в моєму випадку, ну, не погіршилася б. А, так, я щось... А, ну так, я перший шар скинув, тому потрібно перенарізати, переслайсити. Е, ну, в цілому всі інші швидкості я б не міняв. Е, тут малі периметри, інтерфейс підтримуючого матеріалу, мости, заповнення розриву, це все я б так і залишив, можливо, навіть мости ще б зменшив, щоб вони повільніше друкувалися і тим самим швидше охолоджувалися.
І вони могли б тоді, ну, шанс провисання зменшився, могли б тоді друкуватися там, з меншим, з меншою кількістю підтримок. Ну, якось тут, я ж кажу, в мене тут взагалі ніяких ніколи проблем в мене з такими мостами не було, завжди тягнув навіть більші, е, не знаю, шістдесят міліметрів мости я тягнув від одного місця до другого без проблем е, цим принтером. Е, а от такі нависаючі, ніби, де воно тут? Нависаючі кутові мости, то тут уже проблемка, тут уже треба охолодження, ну, на мою думку, суб'єктивно. Але я з цими параметрами друкував, і тут швидкість, ну, точніше, час, година тридцять сім. Так воно і було. Можливо, із-за того, що я змінив перший шар, я не помітив, можливо, тут менше було, але ми можемо звернути увагу на ось ці, якби, параметри. Ну, не параметри, а по кольору розділені, розбиті ці всі проходи соплом. І тут час вказаний, скільки і що друкувалося. Уже відсоток периметр двадцять один і шість відсоток, два і вісім метра і двадцять одна хвилина. І internal infill, тобто заповнення двадцять сім хвилин, саме довше, по суті. Але вона потрібна, ця деталька повністю заповнена. Як ви бачите, вона тут у мене. Далі що ще по параметрах. Ну, ці я не змінюю, в принципі, ніде, в мене вони стандартні. Е, сірим чи коричневим виділено, е, тому що, ну, я не зберігав цей пресет. Е, це просто е, файлик, коли ви натискаєте «Зберегти проект», наприклад, зберегти проект, як він зберігається в форматі е, C M F. І ну, якби при відкритті тут всі-всі параметри. Якщо я зараз відкрию е, нову прушу, там будуть інші параметри. Наприклад, у мене тут відкрита. В цих параметрах тут я вже зберігав пресет. І е, тут в мене і ширина екструзії нуль шість, і швидкості інші. Тут сто взагалі в мене вісімдесят, сто. Е, також контроль прискорення трохи збільшив. Ну, це останні друки, я трохи поміняв параметри, і, в принципі, вони мене влаштовують. Але з такими параметрами, з такими швидкостями, таку деталь, як ось ця, ви не надрукуєте. Ну, ви надрукуєте, але що у вас вийде, я не знаю. Я не пробував, ну, я думаю, що нічого. Цей принтер являється, якби, екструдер у нього Bowden називається, тобто подача філаменту по трубці тефлоновій на хотенд відбувається із ну, віддаленого місця, якщо можна так сказати. І оцей перехід, якби, коли механізм, якби драйвер тягне філамент вперед-назад, подає чи забирає, він у цього принтера досить таки, ну, як великий. Тому при великих швидкостях, ну, буде десь або недоекструзія, або переекструзія. Ну, я не знаю. Люди говорять, що, хоча після кастомізації вже люди говорять, коли заміняють цю всю систему на Direct Extruder, коли у вас філамент напряму подається на ось цей весь механізм, тут уже механізм подачі і, ну, весь екструдер якби в зборі, і хотенд, все в кучі. Тоді там зазори ці по швидкості подачі дуже мінімальні, і швидкість друку до ста п'ятдесяти легко піднімається, ніяких проблем немає. У мене тільки питання, як це все тут стоятиме, і, ну, ви ж розумієте, що якщо тут от тільки хотенд, то це одна вага. Якщо ви сюди ще й весь бульдог, цей екструдер кинете <clears throat> з цим всім з подачею, тут буде зовсім інша вага. Тому при швидких переміщеннях, я думаю, воно все розгойдується, це кожен раз треба перевіряти, підкручувати. Ну, таке. Я і так це роблю і на своєму, але не знаю, якось стрьомно. Це такий не каркасний принтер, а нерамний. Як правильно назвати, я не скажу. Ну, коротше, тут дві стійки всього-навсього. Тобто вони все ж таки ризик того, що розгойдаються, там десь розкрутяться, досить високий. Та й плюс одна напрямна черв'яч, черв'ячна подача, всього одна. У старших версіях там є дві, тобто їх крутять два драйвера, і я вважаю, що це надійніше. Тут, ну, хто знає, це велике навантаження, як на мене. Але це моя суб'єктивна думка, я її не перевіряв. Так що таке, по швидкості все. І е, тут ще є такі параметри, які я також змінював. На швидкість вентилятора я поставив максимально сто, зазвичай в мене п'ятдесят. І, ну, тут вимкнуто для першого, тобто для перших двох, це не суть. І два чекбокса також увімкнуті. По філаменту я друкував з двохсот десятьма градусами, всі інші шари, крім першого. І так, як надрукувати цю деталь, повернуся все ж таки до цього моменту, надрукувати, наприклад, на швидкості сто п'ятдесят, та навіть сто, сто міліметрів в секунду. Потрібно, по-перше, піднімати температуру. Я піднімав до двохсот тридцяти двох, двохсот тридцяти трьох, здається, щось таке. Перший шар так і залишався двісті тридцять п'ять. Суть в чому, що копет, пластик, він кристалізується, ну, якщо хто не знає, кристалізується при двісті сорок. Не рекомендую друкувати це, Від виробника, напевно, залежить, але двісті сорок, наскільки я знаю, це вже потолок. І не рекомендується при такій температурі друкувати. Тому в мене перший слой, якби шар двісті тридцять п'ять. Далі я скидаю до двісті десять, і в мене все нормально друкувалося на тих швидкостях, які ви тут бачите. Ось на цих. Якщо ж я вже друкував ось цими параметрами, ось такими сто міліметрів в секунду, то я вже виставляв швидкість, точніше температуру от двісті тридцять, але в процесі її трошки не вистачало, я двісті тридцять робив. Ну і перший тут скинув, то не важливо. Що двісті тридцять, що двісті тридцять п'ять не, не впливає. Навіщо це робиться? Щоб філамент простіше було видавити, якби сопло. Швидше розплавляється і легше видавлюється, що логічно. Але тут інший нюанс. Що робити з мостами? При таких температурах, ну, мости нереально зробити. Я не знаю, я пробував на високих температурах друкувати деталі, наприклад, там, де із одної деталі, ну, по, по суті, не з деталі, а з одного друку у вас виходить щось, що ви можете потім зігнути, розкласти, там якісь шарнірчики всередині. І ці шарнірчики мають відділитися. Але якщо у вас така температура подачі філаменту, ну, вони там не відділяться, вони зільються із ну, тим шаром, який був перед цим. Тобто воно все на виброс, ну, якби вже не буде працювати. Так само і тут ці всі мости, вони просто будуть, ну, просідати, прогинатися під такою температурою. І чим більша швидкість, тим більший шанс, що у вас міст просто розірветься. Хоча там в групі по три де-друку, ну, люди написали, що навіть там щось до трьохсот піднімала швидкість, і все не такою швидкістю друкує. сто п'ятдесят для мене просто якась фантастика, а триста ну, це дуже виглядає на якийсь бред. Нонсенс, коротше. Причому також на Creality Ender три. Хоч із заміненим е, Боуденом на Direct, але ну, я не знаю, як це цього добитися. Коли така температура, воно все просто буде прогинатися, провисати. Як на мене, це неможливо. В принципі, це все, що я хотів сказати, розповісти про ці параметри, як, як я друкую. Більш нічого я тут не змінював, по суті. Підтримки, створення підтримуючого матеріалу, власний. Це ось тут він робиться, малювати підтримки. Можна виділити, видалити, можна малювати. Як ви бачите, от вони такими кривими косими лініями мною намальовані. І он там ще на уголках. Тут треба було, я ж кажу, більше, все ж таки. Ось, якось так.
І ще раз кажу, його рекомендували малювати, е, друкувати повністю із підтримками на всіх, <clears throat> на всіх е, провисаючих, на, під цими мостами. Але я пробував друкувати з таким параметром і виходить набагато гірше, ніж без підтримок. Е, чому? Тому що е, вони настільки зливаються. Ну, я розумію, там можна виставити зазор. Так швидко не знайду, напевно. Підтримки. Так, підтримки. Тут можна виставити зазор. Відстань між шаблонами, здається. Ні, це між лініями матеріалу. Вот, top contact the distance. Ось цей параметр – це відстань. Вертикальна відстань між об'єктом та інтерфейсом матеріалу підтримки. Я його навіть більше виставив, ніж рекомендували. Там скількись відсотків від, від шару, здається. Не пам'ятаю, здається, там щось двадцять відсотків від шару. Тобто це ну ніяк не нуль цілих два. Якщо в мене нуль цілих двадцять чотири шар, то це скільки? нуль нуль, ну хай нуль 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 дванадцять, хай. Точніше нуль нуль двадцять два, хай десь так. Але не нуль два. Я все одно з таким параметром мав абсолютно, ну, складну деталь, все зліплено в кучу, і виковирити їх – це просто біда. Отут саме легше знімаються. Ось тут уже дуже проблемно. Там їх прям треба видовбувати з цього місця. Воно дуже, ну, маленьке тут це місце. Е, і саме більша складність – це віддерти їх від ось цих мостів. Отут просто зривається все із мостами прям разом. Ну, таке. Це мій досвід в цьому плані, от з цією деталлю. І, як на мене, ось такий якби варіант, коли просто коротенькі маленькі мости, я їх відділяв, ну, може, за хвилину. Просто все дуже легко відділяється. І плюс, я ж кажу, друк можна прискорити. Зараз би я вже друкував з іншими параметрами по швидкості, я б виставив тут периметри вісімдесят, зовнішні периметри, не знаю, можливо, сімдесят. Маленькі периметри, ну, також, мабуть, можна було б підняти до п'ятдесяти. Заповнення, логічно, що також вісімдесят, суцільне наповнення також. Ну, в принципі, можна взагалі сто зробити. Хоча, коли я друкував на такій швидкості, у мене трохи були, якби, прокрути філаменту, ну, тріскіт, такий звук, коли подача не встигає. Тобто він подається, але він не встигає виходити з сопла, розплавлятися. Це трошки погано, я там, я ж кажу, додав три градуси і тоді наче прибралося це все. Тобто до, до Він тут. До двохсот тридцяти в мене було двісті тридцять три. Потім. Такі моменти. Ну, а так, в принципі, все, що хотів, сказав. Без прикладу друку. Коротко. Дякую за перегляд. Поставте лайк чи дизлайк. Напишіть коментар до цього відео, чи потрібно робити, ну, якби про, взагалі про prusaslicer вам цікаво дивитись. Можливо, якісь параметри вас більше, більше цікавлять. Напишіть, я зніму, зроблю відео, навіть з прикладом друку. До зустрічі!